Редакція – драма з елементами комедії. За сценарієм головний герой Юрій, молодий співробітник музею, вирушає в експедицію і стає свідком підпалу лісу. Він приносить фото підпалювачів до редакції місцевої газети і за збігом обставин залишається у ній працювати. Режисер фільму скайпом розповів, на якій стадії виробництва зараз стрічка.
Ми зараз розпочинаємо монтаж. От буквально зараз я знаходжусь в монтажній кімнаті. Разом зі мною Віктор Онисько, режисер монтажу, тут от зараз з'єднує шнури і кабелі, і ми от, власне, можна сказати, починаємо.
Зйомки відбувалися у Херсоні та області. У головній ролі херсонський журналіст Дмитро Багненко.
Коли постійно існуєш в якомусь контексті, постійно занурений у нього, можливість винирнути або стати поруч і подивитись на це збоку, так, наче ти дивишся в акваріум, і дивишся на це, на, на все те, що проходить повз тебе кожного дня. Це такий зріз існування. Я думаю, це може бути цікавим глядачу.
Виробництво фільму триватиме до дві тисячі двадцять третього року через те, що багато сцен доводиться доробляти. Зі спецефектами допомагає німецька компанія, сказав Роман Бондарчук.
Зараз взагалі майже жоден фільм не обходиться без спецефектів, тому що, наприклад, якщо треба зняти лісову пожежу, то це досить складно організувати і досить складно отримати дозволи на те, щоб спалити кілька гектарів лісу. Через це такі сцени, як правило, малюються зараз на комп'ютері.
У фільмі задіяні професійні та непрофесійні актори. Євген Кучеров – актор масових сцен. Він зіграв у двох епізодах стрічки. Згадує, що атмосфера під час зйомок була водночас і професійною, і дружньою, повною позитивної енергетики.
Було дуже цікаво спостерігати за всією цією кухнею, а як заряджають піротехніку, а як наряджають, як закріплюють там певні технічні засоби. В мене там кров пирскала, там падав і так далі. Порвав свої штани, тому що впав не на мат, а на асфальт.
Чоловік пригадує, що процес знімання вимагав певного терпіння, адже доводилося подовго чекати, зніматися і вдень, і вночі. Зараз чекає на прем'єру.
Ми підемо в кінотеатр, ми обов'язково заплатимо за квиток. Ми напишемо про це всім друзям і знайомим, що вони пішли, заплатили за квиток і підтримали українське кіно.
Ми навмисно намагаємось робити цей фільм в ну, досить легкій манері, щоб він був доступний як можна більшій кількості глядачів, і нам щиро хочеться, щоб глядачі його побачили, зрозуміли і полюбили.
Знімальний процес матиме продовження, розповів режисер фільму. Взимку збираються дозняти епілог до стрічки. Редакція – другий повнометражний ігровий фільм, який Роман Бондарчук знімає на своїй малій батьківщині. Попередній «Вулкан» був знятий у Бериславському районі. За нього режисера нагородили Шевченківською премією три роки тому. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.